Ну, якщо у мене в стрічці випадає, то, звичайно, я читаю і, звичайно, я з цього приводу дуже тривожусь. Да, читаю в новинах, і мені дуже не подобається те, що я читаю, тому що, як і всі свідомі українці, я вважаю, що все потрібно виділяти на армію, на наших хлопців, а не на бруківку, не на покраску, не на забори і таке інше.
От я вважаю, що нас там з 96 до 97-го утепляють дома, і я вважаю, що це неправильно. В даний момент, ну, в цей час треба думати, що в нас війна йде. І це не на часі. Це дуже добра робота, але мирний час.
Чесно, не слідкую, але я бачу, що постійно щось будується, щось робиться, але ж, ну, як воно буває, кажуть одну ціну, а насправді воно інакше, там менше. Ну, це відмивка грошей просто-напросто, да і все.
Попри воєнний стан, у Кривому Розі продовжують ремонтувати будівлі райвиконкомів, дороги, пам'ятні знаки, крім того, ще й закуплять біотуалети. До прикладу, товариство з обмеженою відповідальністю «Веста Шляхбуд» у 2023 році отримало замовлень від криворізьких чиновників на загальну суму 1 мільярд 28 мільйонів 242 тисячі. А очікувана вартість ремонту пам'ятного знаку «Паротяг», який розташований на привокзальній площі станції Кривий Ріг Головний, складає 300 тисяч гривень. Зараз запитаємо у містян, а чи стежать вони за тим, на що витрачають кошти з міського бюджету?
Не слідкую, ну хотілося, я не знаю, як це слідкувати.
Коли ми читаємо новини і чуємо, скільки коштує, то не є реальними цифрами, як коли про те кажуть будівельники, наприклад, за ті ж там бункери або дороги, ну воно не стільки коштує, скільки з бюджету на то витрачають. Ми ж живемо в такий час, що доступ до бюджету то ж є бізнес. На жаль.
Не дорос ще до такого віку, коли потрібно слідкувати за цим.
Ну, теж, мабуть, не доріс поки що.
Де діваються гроші з міського бюджету, я не знаю. Але те, що люди повинні жити в нормальних умовах для життя, ну, це я вважаю, що питання номер один. У період війни, у період не війни треба робити те, щоб людям жилось краще в своїй країні, щоб вони хотіли повертатись, щоб був якийсь стимул, а виходить зовсім навпаки, на жаль.
Ні, не слідкую, нема часу.
Це має бути в балансі. В балансі. Так, звісно, треба купувати і дрони, і не тільки дрони, і просто амуніцію, і те, що може зберегти життя нашим воїнам. Але і Неправильно запускати місто, нічого не робити і тільки все віддавати на Збройні сили. Так як люди все ж таки живуть, треба пристосовуватися до життя під час війни. І діти, наприклад, які підростають, вони повинні жити в гарних умовах, так як саме за це гинуть наші хлопці.
Я б їм лучше сказала: витрачайте хлопцям, вони нас захищають.